двадцять другого листопада дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала три удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистів, а підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління рашистських окупантів. Зокрема, у районі тимчасово окупованого кацапами Токмака на Запоріжжі знищено склад боєприпасів рашистів. Також склади боєприпасів і базу рашистських окупантів знищено в Каховському районі Херсонщини.
У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Севастополя (Ак'яр) та Євпаторії (Ґьозлеве) пролунали гучні вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупаційні війська продовжують зазнавати втрат. Так, у населеному пункті Каланчак Херсонської області в місцевій лікарні не вистачає ліжкомісць для розміщення поранених загарбників, а до населеного пункту Великі Копані протягом попередньої доби доправлено близько сорока поранених окупантів. Також, за уточненою інформацією, підтверджено знищення двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року кацапських зенітного ракетного комплексу С триста та п'яти одиниць військової техніки різного типу в районі населеного пункту Пологи Запорізької області. Окрім того, сорок ординських песиголовців отримали поранення. Також неподалік Веселого Запорізької області було знищено блокпост окупантів, п'ятнадцять ординських песиголовців отримали поранення різних ступенів тяжкості. У Мелітополі втрати рашистських окупантів склали до тридцяти особин пораненими.